В умовах воєнного стану комунальні заклади Горішніх Плавнів продовжують надавати соціальні послуги вразливим верствам населення. Опіку над людьми похилого віку та над особами з інвалідністю у звичному режимі здійснюють фахівці Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина».
Наразі у нас на обслуговуванні знаходиться 3,5 тисячі підопічних. Найбільш затребуваними і не лише в умовах воєнного часу є соціальні послуги догляд вдома та паліативний догляд. Працівники відділення соціальної допомоги вдома, завідувач відділення Вікторія Хаваренко, на сьогодні обслуговують 816 осіб, а всього з початку року було надано послуги 918 осіб.
Із настанням весни побільшало роботу фахівців центру «Калина» в селах Дмитрівського і Східностаростинського округів. 14 соціальних працівників там обслуговують 160 осіб.
Ці послуги дуже важливі для громадян, які в силу свого віку або хвороби потребують сторонньої допомоги. Соціальні робітники в складних умовах сьогодення забезпечують людей продуктами харчування, медикаментами, готують їжу, прибирають. Для багатьох людей вони є єдиною розрадою або навіть психологом. Ну, є у нас такі випадки, коли приходять соціальні робітники до бабусі, вона каже: ти оце зробиш потім, сядь зі мною, просто погомони. Ну і приходиться і гомоніти, і розраджувати, і допомагати їм.
Сумлінно виконують роботу працівники відділення адресної натуральної та грошової допомоги. Фахівці надають перукарські послуги, у тому числі й на дому, соціально-транспортні, прокату технічних засобів реабілітації, а також допоможуть відремонтувати взуття, одяг, випрати білизну, виконати дрібний ремонт оселі. Без перебоїв працює відділення денного перебування. Соціальні послуги цього відділення спрямовані на збереження фізичної, соціальної активності підопічних центру «Калина». Громадяни отримують послуги лікувальної фізичної культури, механотерапії, масажу, фізіотерапевтичні послуги, відвідують кімнати ароматерапії і оздоровлюються в соляній кімнаті. Ці процедури можливі виключно за направленням лікаря. Постійним відвідувачем відділення денного перебування є Валентина Жданова. Жінка наступного року відзначатиме свій 80-річний ювілей, а має вигляд років на 10 молодшої. Припускає, що здоровий спосіб життя і своєчасні процедури в терцентрі позитивно впливають на її фізичний та емоційний стани.
Мені від душі подобається все, буквально. Во-первых, профілактика прекрасна. Приймаю ампліпульс, пресотерапію, масаж. От, в комнату хожу, аромокомнату, в комнату солевую хожу, чай п'ю, потом пенку. В общем, я дуже довольна. Не знаю, і со мною клієнти, які ходять, теж дуже довольні.
Этот самый рабочие все прекрасні. Чистота, порядок, уважение. Що ще нам надо в наших годах? Я сама з Запорозької області і звонила туди на село. Там же и кумовья, и друзья, соседи. И я стала объяснять, что у нас тут дают пайки, хлеб бесплатно, профилактика прекрасна. Ну, я називаю даже оздоровительный центр. Дуже, дуже тут хорошо нам, мені в житті такого не було. Так ніхто не вірить, кажуть, що це неправда. Я кажу, я живу як у сказки. Чесне слово, город красивый, озелененный, чистый. Що нам надо для жизни, а? Все прекрасно. Я довольна усім, чесне слово. Я не можу другого нічого сказати. Все хорошо.
Галина Пихтіна разом із чоловіком також є постійними відвідувачами терцентру. Приходять зранку, щоб встигнути на зарядку.
Ходимо кожного дня, кожного ранку. Це як робочий день починається в нас. А ходимо то, щоб було здоров'я хоч трошки. Ми вже пенсіонери, домашня робота вдома, а сюди приходимо. Так, чоловік на реабілітації, а я його провожу і так разом ходимо кожного дня. Так що дякувати Богу, що ми живемо в такому місті, що в нас спілкуються, піклуються про нас, наша влада і голова наш Биков, і гірничо-збагачувальний комбінат, і тут всі керівники нашої Калини. Добре, що у нас є таке місце, де можна відпочити і позайматися фізкультурою, і оздоровитися трошки.
Соціальні працівники не залишили поза увагою мешканців села Кияшки. Людям, які цього потребують, також надаються послуги денного догляду та натуральної допомоги за місцем проживання.
Вони можуть скористатися послугами медичної сестри, виміряти тиск, випрати та висушити речі. Там у нас є прально-сушарна машина, покупатися, є бойлер та душова кабінка, постригтися, але за попереднім записом у фахівців терцентру. Окрім того, соціальний працівник за необхідності купляє та підвозить підопічним продовольчі, промислові товари, господарські, ліки.
Тож територіальний центр соціального обслуговування працює. На період воєнного стану тимчасово призупинили свою роботу лише клуби за інтересами та університет третього віку. Хоча деякі продовжують діяти, проте не офлайн, а онлайн, тобто на відстані.
Наші підопічні в'язали носки, в'язали килимки, які ми передавали як людям, які у нас проживають, так і на фронт.
Пошили майже 120 подушок для внутрішньопереміщених осіб. Тобто ми їх задіюємо і вони надають посильну допомогу для таких робіт.
Не залишили фахівці терцентру «Калина» без допомоги й внутрішньо переміщених осіб. За час війни до них звернулися 130 осіб похилого віку та особи з інвалідністю, які попередньо зареєструвалися в управлінні соціального захисту населення.
130 осіб, які у нас зареєстровані, вони є нашими підопічними і вони в повному обсязі отримують усі послуги, які ми можемо запропонувати їм. Якщо це послуги денного догляду і соціальної адаптації за направленням лікаря, от, послуги натуральної допомоги, то просто вони зареєстровані. Була в нас одна людина, але зараз вона повернулася додому, яка отримувала послугу догляду вдома. Це була людина з інвалідністю.
Усі послуги підопічні терцентру «Калина» наразі отримують безкоштовно. Відповідне рішення затверджено на сесії міської ради. Надія Сакун звернулась до містян з проханням допомогти поповнити банк одягу та речей домашнього вжитку, який діє у терцентрі. Наразі цією послугою скористалися понад 1000 осіб. Те, чого потребують громадяни, це постільна білизна, подушки, рушники, засоби гігієни, одяг, взуття, кухонне приладдя. Навіть така незначна допомога кожного з нас зробить посильний внесок у нашу майбутню велику перемогу.